Ткачук Андрій, Мельник Софія готується.
Давай, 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 швидше.
Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні, ти стоп. Ти ж ножку мав би поставити за датчик, зрозумів? Готовий? Оп!
Положи м'яч.
Да, правильно, в серединочку.
Швидше, Дзюба, Андрій, швидше.
Добре.
Речі зупиняйся. Давай, Дзюбік.
Останній. Добре.
Давай, Саня.
Мельник Софія, Осауленко Андрій. Готова, Софія? Оп!
Швидше. Швидше, швидше, швидше.
Саня Олійник, ти робиш? Давай, давай, зробиш, потім піднімай.
Василь.
4, останній Софійка.
Поподгоняй їх.
Я просто ще дозважую.
Добре, молодець.
Зважувати, я ще а потім зважу. Я понял, зараз 15 я зважу, щоб потім паніки не було.
Осауленко Андрій, Коваль Олександр. Готовий, Андрій? Оп!
Я щас.
Просто що подганяй, я не всіх знаю.
Ну тут же ти знаєш цю банду? Ну, Андрюш, Андрюша, Латові.
Ну, Андрюшу, що? Андріан, швидше.
Швидше, швидше, Адріан. Санька, швидше. Відійди, відійди, відійди. Не заважай,
Давай, давай, Андріан.
4.
швидше, швидше, швидше. Оббігай салатовий і набігай на лазери, пробігай їх.
Добре.
Швидко, швидко пробігай, пробігай, останні сили, туди віддавай.
Коваль Олександр, Коваль Артем. Готовий, Саш?
Саня, давай.
Оп!
Да.
Саня, швидше.
Пішов, стічки, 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 швидше, швидше. Стічка назад, да, не забудь назад. Да. Конус і на фінальні обов'язково набігай.
Останній.
Не скидуй, на лазерах ти маєш пронестись.
Добре.
Вибігай прямо з поля. Біжи з поля. Да. Кіля, давай, пішов.
Коваль Артем.
Тьома, давай.
Готовий?
Петро, це тобі має сам підказати.
Швидше, Ярем. Тьома, швидше.
Ти не в мене ж питай.
Хороший Тьомочка.
Да, ось, оце, бачиш, називається сканування поля. Ти коли вже... Давай, Кіря, Кіря, швидше і набігай. Пробігай, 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 лазер.
4, це 4. Добре.
Отойдите в сторону, в сторону.
Давай, Верхась, давай, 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 швидко, швидко, швидко.
Ты ходи боком, то вам буде все
Не забудь, будь ласка, і назад конуси оббігаю змійкою, стієчкою.
Слободянюк Олексій, після нього Ткач Даніїл.
І назад так само змійкою. Да, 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 біжи, біжи, біжи.
Валерій Васильович.
Слободянюк Олексій.
Так, обов'язково бігти конус салатовий.
Валерій Васильович, буде босиком, бо намулює йому хорошо.
І на лазери вибігай прямо, пробігай поле, пробігай, пробігай лазери, біжи, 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 біжи.
Готовий? Оп!
Давай, Вань.
Швидше.
Що, не зупиняйся, не зупиняйся. Набіг на самий початок. Стієчкою, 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 стієчкою. Швидко, швидко, не втрачай швидкість.
Давай, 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 молодець.
Так само назад, так само назад. Стієчкою, потім конус салатовий. Давай, швидко, швидко, менше.
Останній.
Да, да, да. Потім на лазери, пробігай повністю.
Добре, є, молодець.
Пробігай повністю лазери. Пробігай, вибігай з поля. Через лазери.
Ткач Даніїл, Лисий Богдан.
Це хто Василій?
Це Іванченко Мартин, 17.
Готовий? Оп!
Да, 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 да. Давай, давай, давай. Давай, Андрюша, давай, давай.
Швидше, Андрюша.
Змієчкою не забудь. Змієчкою. Стой, швидше.
Давай, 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 Андрюш.
Змійка, змійка, змійка. Туди назад змійка. Назад теж змійка.
Давай, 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 давай. Супер.
Один.
Біжи, оббігай конус.
4.
І пробігай повністю, Лазари, не зупиняйся, пробігай, вибігай з поля. Вибігай
Швидше,
Добре.
конус поля.
Андрій!
Тільки давай. Давай, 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 вибігаєш.
Лисий Богдан, Мазур Артем.
Там сильна команда.
Да, повертайся назад.
Готовий?
Хочеш спробувати?
Оп!
Пробігаєш, не забудь сюди назад бігти, не забудь сюди назад.
А ти займався футболом? Де?
Так, молодець, знову, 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 знову. Так, біжи той конус, оббігай.
В якому Поділлі?
І на Лазаря просто пробігай поле, вибігай за поле.
Поділлі? В яку групу?
Андрю, давай.
Добре, єсть, молодець.
Трошки щас, я щас їх.
На Василій?
І там же робив?
Мазур Артем, Тельнюк Святослав.
Ти 2016-го?
Давай, давай. Потім ще з м'ячом треба буде робити.
Готовий? Оп!
Поки будь там, я тебе подучу.
Артемчик, швидше!
Швидше, швидше, Андрю, не зупиняйся.
Василій, Василій, а що, Дрян ходив сюди?
Конус оббігай салатовий. Ну тільки почав ходити, от ж мама ж я не розмовляв по телефону. Мама ж привезла, Саніна. Я говорю, от це перший раз він прийшов.
Я знаю. Ну, непогано, да?
Ну, другий раз, напевно, да? Це перший раз.
Єсть, хорош, 5, молодець.
До нього сильну групу попав.
Так.
Ми вчора там 18 год почти замотав.
Тельнюк Святослав,
Василій.
Я знаю, я 5-4 говорив.
Власенко Георгій. Готовий? Оп!
Оббігай, оббігай салатову. І вибігай, прям пробігай, Саня, пробігай, Лазарь, пробігай. Давай, Артем.
Василій, а хто тоді у тебе так був?
Це Святослав, це ну, чіткий.
Святик, давай, давай, молодець. Он біжить, он прыгнув 2 метри.
Нога.
Чи що, то у тебе
Добре, єсть, 5, молодець. Власенко Георгій, Оніщук Владислав.
Давай, давай, Артемчик, пробігай, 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 умница.
Готовий, Георгій? Оп!
Ну так бачиш, на цих, чуєш, на цих асіках і ви ж тут оцей зараз останнім часом якраз старого міста, якщо раніше качалися, всі ще все, вже самі бігали, типу, старого міста виглядали.
Останній. Добре.